Що ж, друзі, добре. Рада всіх вітати на каналі Територія фінансової грамотності. Сьогодні традиційно на нашому вечірньому ефірі ми будемо спілкуватися про гроші. І на сьогоднішній трансляції пріоритетно поговоримо про те, як їх зберегти в достатній кількості для себе на майбутнє, як бути в достатку вже і зараз, і що робити для того, щоб не опинитися в фінансовій ямі, коли ми перестанемо працювати та заробляти фінанси. Найперше, що зроблю, це представлюся. Звати мене Роксолана, я власниця та засновниця цього каналу, а також є фінансовим консультантом. Тому точно знаю, як поводитися з коштами для того, щоб вони завжди були. І чому ми про це зараз говоримо? Тому що ми бачимо таку проблему, як невміння поводитися з фінансами людей. Ми бачимо таку проблему, як гостра проблема соціального захисту і пенсійного незабезпечення. І в силу цього маємо від себе зробити всі можливі кроки, щоб становище наше, наших співвітчизників покращити і щоб в майбутньому не залишитись з порожніми кишенями. Саме про це і поспілкуємось. Для того, щоб мені було легше доносити свою думку, розповідати вам, я буду традиційно робити це у форматі демонстрації, а вже по її завершенні ви зможете поставити свої запитання і почути на них відповіді. Тому наразі розпочинаю демонстрацію, і ми будемо з вами спілкуватися. Отож, якщо ми зараз поглянемо на наше життя, наше життя можна зобразити дуже просто і зрозуміло. Це є пряма лінія. Колись вона почалась, відповідно, колись вона матиме завершення своє, так? Тобто йдемо умовно з точки А в точку Б. Але в цьому житті ми проживаємо якісь різні етапи і періоди, і прив'язані вони не тільки до часу, вони ще й прив'язані до фінансів. Зараз поступово розберемо. Коли ми говоримо про основні етапи нашого життя, то маємо відмітити такі. Перший – це є навчання, це є той період, коли ми здобуваємо знання, садочок, школа, університет, так, відповідно готуємось до дорослого життя і до повної відповідальності за нього.
Ну і далі, коли цей період завершується, ми стаємо вже дорослою людиною, йдемо на роботу, починаємо заробляти кошти. Відповідно, потім ми вже стаємо старшими, менш ресурсними, ну і, звичайно, що хотіли би відпочивати. Цей період мав би називатися відпочинком, от тільки проблема є в тому, що відпочинок наш під знаком запитання. І ми зараз це бачимо на прикладі маси літніх людей, які відпрацювали тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років свого життя в Україні для того, щоб отримувати мізерні копійки у вигляді пенсії і щоб бути за межею виживання, і навіть у літньому віці замість відпочинку чимось займатися, якось допрацьовувати, чимось торгувати і, як би це не було прикро, навіть прохати на ліки чи на елементарні речі у сторонніх людей, тому що реально ні на що того матеріального забезпечення, яке люди мають на пенсії, не вистачає. І ось, коли ми подивимося на наше життя саме з точки зору фінансів, що ми тут побачимо? Коли ми навчалися, ми за гроші не думали. Ми не думали, але думали наші батьки. Вони думали, щоб ми мали що вдягнути, що поїсти. Вони думали за наше навчання, щоб ми відвідували різні гуртки, розвивалися. І, відповідно, своїх грошей не мали, живеться непогано, правда, бо батьки думають. Та той період дитинства, навчання, безтурботності закінчується, і колись людина йде заробляти сама. І ось, коли людина заробляє кошти, вона робить все можливе для того, щоб її матеріальний достаток постійно, стабільно зростав. Він до якоїсь певної межі і зростає. І ось, коли припиняє зростати цей достаток, означає, що людина припинила працювати та заробляти кошти активно. Тобто це є так званий ще по-іншому момент істини, коли буде визначатися, яким у подальшому майбутньому буде наше матеріальне забезпечення. Хтось зуміє зробити так, щоб його дохід був хороший, а хтось буде за межею бідності і на державній пенсії, так як більшість українців. Те, що ми зараз бачимо на цій картинці, оці дві лінії вниз, оце падіння, це якраз показаний рівень життя наших людей, які вже досягнули пенсійного віку, які вже, відповідно, скажімо так, мали би відпочивати, але стикнулися з повним розчаруванням, тому що хотіли не так, правда? Працювали не на те, щоб так відпочивати за межею бідності, в лапках відпочивати. Людина хотіла би матеріально зростати навіть після того, як припинить працювати.
Та разом з тим зробити це можуть не всі. Але кожній абсолютно людині, кожному з нас доступно те, щоб ми залишилися жити на тому рівні, на якому ми жити привикли, коли ми працювали і коли ми заробляли гроші. Але для цього потрібно робити якісь дії. Ми знаємо, що саме по собі нічого не відбудеться. А якщо і відбудеться, то не добре, а погане. Тому, щоб відбулося в нашому житті добре, треба навчитися дбати про своє фінансове забезпечення майбутнього, поводитися з коштами, грамотно їх розподіляти, ну і зрештою створити собі свій великий резерв, свій капітал так званий. І я думаю, що кожен з нас бачить, особливо багато з нас були в Європі, були у різних країнах, тому що світ відкритий, що в Америці, в цивілізованих державах пенсіонери живуть краще, ніж наші. Ну і тут виникає питання, ну а за рахунок чого? Ну ми ж так само працюємо, працюємо немало, працюємо, можливо, більше, як вони, і важче, як вони. То чому вони на пенсії живуть добре, їздять відпочинком, курортами, а наші люди ще досі продовжують працювати і за межею виживання в холодному домі вдягають по десять светрів, щоб зимою не замерзнути і щоб на комуналку хоч якось стягнутися, правда? А відповідь, до речі, дуже проста, і ця відповідь у нас під носом, а взагалі вже століттями люди користуються таким варіантом вирішення проблеми. Це є страхування життя, це є компанії лайфового страхування, life insurance по-іншому. Правда, тут пише страхування, правильніше воно би мало називатися все ж таки убезпечення. І що нам про це Вікіпедія каже? Вона каже про це, що це універсальний інструмент, який вирішує багато соціальних завдань. І насамперед вирішує завдання матеріального забезпечення особи після того, як вона досягне пенсійного віку, чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. А ще підкреслено тут наступне. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходу життя громадян пенсійного віку. Саме основу, не третину, не четвертину, не якусь малесеньку там частинку, а основу. Люди собі самі накопичують кошти на своє майбутнє і, відповідно, вони мають за рахунок чого жити, за рахунок чого харчуватися, за рахунок чого відвідувати курорти, лікуватися і так далі. І, звичайно, що ми можемо зробити так само. І для цього нам достатньо лише розвинути оту фінансову культуру, культуру фінансової грамотності. Як це зробити? Найперше, навчитися платити собі.
От уявіть собі, що ви заробляєте двадцять тисяч гривень в місяць, і за рік таким чином заробляється, а отже, в переважній більшості випадків, і витрачається двісті сорок тисяч гривень, фактично чверть мільйона. І якщо скористатись основним законом фінансової грамотності та десять відсотків з цієї суми відкласти собі в рік, двадцять чотири тисячі гривень. Ну, нехай заокруглено двадцять п'ять. двадцять п'ять тисяч ви відклали і, в принципі, нарешту живете. Погано вам буде житися? Непогано. Ви навчитеся вести бюджет, ви навчитеся вести облік доходів і витратів. Ви навчитеся вдумливо робити кожен крок, який пов'язаний з фінансами. І разом з тим ви отримаєте дві чудові опції всього за шістдесят вісім гривень на день. А що таке шістдесят вісім гривень на день сьогодні? Горнятко кави, якась цукерочка, можливо, цукерочка не виходить, залежно де ви каву випили, правда? І ось, якщо розділити цю суму на дві частинки, двадцять тисяч гривень накопичення і п'ять страхування, ми отримуємо наступне. Коли йдеться про накопичення, то тут важливим є період. Період рекомендовано довготерміновий. Чим довший період, тим кращий дохід. Та й тим більше говоримо ми про те, щоб гроші зберегти на майбутнє. Бо вже і зараз, коли ми дорослі, ресурсні і повні сили і енергії, ми і так заробити можемо. Але прийде час, коли не зможемо. Тому тут, в даному випадку, в даному прикладі, період тридцять років. І за такий час людина собі своїми власними фінансами збирає шістсот тисяч гривень. Крім того, вона отримує прибуток, вона отримує відсотки. І відсотками це буде втричі більше, ніж та сума, яку людина собі назбирала самостійно. Разом це виходить, що на рахунку буде по завершенні дії такого договору два мільйони чотириста тисяч гривень. Ну і погодьтеся, що коли у людини буде такий резерв, такий запас, такий капітал, вона обов'язково зможе з ним зробити щось таке, що їй буде давати гарний, скажімо так, дохід, правда? От, наприклад, реінвестувати зможе ці гроші людина, зможе купити якусь нерухомість або елементарно зможе собі оформити довічні виплати, і це буде набагато більше, ніж звичайна пенсія. І на таких умовах можна реалізувати собі якраз свій відпочинок. І це дуже хороший варіант, який дозволяє жити як європейським пенсіонерам.
Звичайно, що ми також маємо врахувати, що далеко не все в нашому житті відбувається гладко, далеко не все в нашому житті може сприяти тому, щоб ми накопичили собі гроші на майбутнє, і стаються різні, на жаль, форс-мажори. Це може бути і смерть, і трагічна смерть, і інвалідність. І в такому випадку, щоб подібного не сталося, завжди, абсолютно завжди матеріальний рівень сім'ї падає вниз. Якщо втрата працездатності, це є падіння нижче плінтуса. Чому? А уявіть собі людину, яка приносила основний дохід в сім'ю, яка фактично цю сім'ю годувала, стається так у її житті, що вона втрачає працездатність. І тепер вона не може годувати сім'ю, вона не може її забезпечувати, вона не може за неї фактично відповідати, вона сама потребує забезпечення, утримання, лікування, реабілітації і все. Ну які тоді гроші на мрію, на майбутнє, який тоді капітал, яке тоді життя у сім'ї? Та ніяке, тому що падають люди за межу бідності, живуть постійно в кредитах і в постійних злиднях, правда? Ну і крім того, людина, яка втрачає працездатність, до себе прив'язує когось з близьких, тому ще одна людина з тієї сім'ї не зможе піти на роботу і не зможе заробляти кошти. Отож, відповідно, якщо ми маємо таку ситуацію, нам завжди по цій програмі, яку ми собі сформували для забезпечення майбутнього, для того, щоб зібрати гроші, покриють цю ситуацію страхові захисти. Наприклад, якщо трапляється смерть по хворобі чи по віку, завжди в договорі клієнта вказаний, власне, спадкоємець чи спадкоємці. І спадкоємці отримують ту суму, яку людина мала собі накопичити самостійно. В нашому випадку це шістсот тисяч гривень плюс відсоток. І неважливо, на якому році дії договору стається така подія. Далі. Другий випадок – трагічна смерть. Якщо стається таке, не дай Боже, то в сім'ї мало того, що моральна травма серйозна, ще й матеріальна просадка серйозна. І на такий випадок, в силу того, що це дійсно трагічно, ніхто не очікував, ніяких не було хвороб, робиться сім'ї потрійна виплата плюс відсоток накопиченого прибутку. І також, якщо відбувається втрата працездатності, вона оцінюється за таблицею видів втрат від нуль цілих п'ять десятих до ста відсотків. Якщо втрата менша, ніж сто відсотків, виплачується сума з одного мільйона вісімсот. Якщо це цілковитих сто відсотків, виплачується мільйон вісімсот, плюс настає звільнення від подальших проплат.
Ну і, звичайно, є страхові захисти по медицині. Це опіки, це травми, це переломи, це госпіталізація, онкологія, перелом зуба, важкі роди, інфаркти, інсульти, операції, коронавірус, критичні захворювання. Знаєте, якщо з опіками, переломами ми ще можемо якось справитися, правда, десь ще гроші знайдемо, це ненадовго, це не критично, це не смертельно, це не так ризиково для життя, то в разі онкології, на жаль, дуже часто люди не встигають. Ніхто не збирає на онкологію кошти, ніхто не тримає вдома чотириста, п'ятсот тисяч, шістсот, сімсот. І коли приходить така біда, людина те все, що купувала, те все, що дбала, вона готова це насправді за безцінь продати. Чому? Бо життя і здоров'я найважливіше. Тоді починаємо збирати благодійними фондами, починаємо шукати рідних, знайомих, які можуть допомогти, по церквах, по соціальних мережах і так далі. А що отримуємо? Дуже часто не встигаємо і втрачаємо близьких людей через те, що сьогодні нам було важливіше купити шістнадцятий айфон, і ми махнули рукою на того, хто нам пропонував програму убезпечення життя. А завтра нам уже айфона не треба. Нам треба здоров'я, нам треба, щоб наша близька людина жила, щоб ми жили, бо кожен бореться за життя. Але ж ми не розуміємо того, що насправді це має дуже велику цінність, коли нам про це розповідають і коли ми не стикнулися з такою проблемою. Звичайно, я тільки за те, щоб ніхто з такими проблемами не стикався. Але, на жаль, по житті ми не застраховані від самого випадку, від самої хвороби, від самого форс-мажору негативного. Проте ми можемо перестрахувати матеріально себе і свою сім'ю і зробити це добре якомога раніше. Ну і, звичайно, переходимо до трошки приємніших факторів. Зараз трошки поговоримо про те, як ми можемо нашим дітям на майбутнє відкласти кошти. Наприклад, батьки вирішують дитині зробити накопичувальну програму на майбутнє. Відкладають десять тисяч гривень і на двадцять п'ять років. В такому випадку своїми грошима вони зберуть цій дитині суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. З відсотками, відсотків, вірніше, зберуть п'ятсот тисяч гривень. Разом це буде сімсот п'ятдесят. І що ми маємо? Ми маємо за ці гроші можливість дати дитині освіту. Ми можемо купити їй авто, ми можемо купити їй житло чи зробити якийсь внесок за житло. Ми можемо просто дати гроші як старту життя. І та дитина, та молода людина, яка вже починає свій життєвий дорослий шлях, не буде їхати в Польщу, в Чехію по дванадцять-чотирнадцять годин гнути спину на пана, вона зможе почати щось своє, гарно стартувати в доросле життя і, звичайно, передати цей гарний приклад і цю фінансову культуру також своїм дітям. Тому це важливо прививати з маличку і важливо мати не тільки для себе пенсійне накопичення і захисти, а ще й захисти і накопичення на майбутнє для своїх дітей. Що можна зробити, не відтягаючи до останнього, адже коли ми відтягаємо до останнього, на жаль, потім дуже часто жалкуємо. І, в принципі, по презентаційній частині в мене сьогодні все. Якщо в когось з присутніх виникають якісь запитання, я зупиняю демонстрацію, вмикаю мікрофони і можна говорити. Так, запис виключаю. Хто дивиться зараз в Телеграмі цей запис, чи буде дивитися в Ютубі, завжди там є у шапці профіля контакти, зв'яжіться зі мною і ми цю тему обговоримо.